Вона була почесним членом ста шести академій, наукових установ і товариств. За життя їй присудили десять наукових премій і шістнадцять медалей. В її честь назвали три радіоактивні мінерали. Саме вона стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, і єдиним науковцем в історії, відзначеним цією нагородою у двох різних галузях природничих наук. У дві тисячі дев'ятому році журнал New Scientist визнав героїню моєї рубрики найвидатнішою жінкою-науковцем усіх часів. А у дві тисячі одинадцятому її оголосили найвеличнішою жінкою в історії Польщі. Сьогодні я, Світлана Приказка, у рубриці ві ай пі «Жінка» розповім вам про людину, портрет якої прикрашав марки, монети, польські та французькі грошові банкноти. А її життя надихнуло і підштовхнуло багатьох режисерів до створення постанов, які отримали премії Мольєра і кінострічок, удостоєних Оскара.
Ведуча рубрики ві ай пі «Жінка» Світлана Приказка. Світлані п'ятнадцять років, навчається вона в десятому класі загальноосвітнього навчального закладу номер шість. Своє майбутнє пов'язує тільки з журналістикою. Дівчина займається вокалом. Неодноразово брала участь у всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Вона третя принцеса конкурсу «Принцеса Буковини дві тисячі три», перша принцеса конкурсу «Міні-міс Буковини дві тисячі чотири» та перша принцеса конкурсу «Міні-міс Європи дві тисячі п'ять». Життєве кредо дівчини – якщо ти можеш мріяти, то й можеш втілити свої мрії в життя.
Марія Склодовська-Кюрі – французький фізик, хімік, педагог, громадська діячка польського походження. Народилася Марія сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у Варшаві. Вже у юному віці вона працювала лаборантом у хімічній лабораторії свого двоюрідного брата. Воно й не дивно, адже виховувалася у сім'ї, де наукова робота була у пошані. У віці двадцяти чотирьох років, залишивши Польщу, Склодовська вступила до Паризького університету Сорбонни, де отримала ступень ліцензіата з фізики, а через рік із математики. У будинку одного польського фізика-емігранта вона зустріла П'єра Кюрі, який був керівником лабораторії муніципальної школи промислової фізики і хімії. Познайомившись на ґрунті захоплення фізикою, Марія і П'єр через рік одружилися. Інтереси закоханих збігалися у всьому. За одинадцять років спільного життя вони майже ніколи не розлучалися.
Склодовська Кюрі черпала сили у визнанні її наукових досягнень, улюбленій роботі і любові та підтримці П'єра. Як вона сама зізнавалася, я знайшла у шлюбі все, про що могла мріяти, і навіть більше того. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році подружжя оголосило про існування двох нових, сильно радіоактивних елементів, які були названі ними полонієм на честь Польщі, батьківщини Марії, і радієм. Вони ж відзначили дію радію на людський організм і висловили припущення, що радій може бути використаний для лікування пухлин. Коли П'єр загинув у вуличній катастрофі, Марія замкнулася у собі. Проте вона знайшла сили продовжувати роботу. До того ж, у неї залишилися дві чудові донечки, одна з яких потім напише біографію матері, а інша отримає Нобелівську премію з хімії. Склодовська не вела світського життя. Їй завжди було втомно і нудно відвідувати світські прийоми чи офіційні урочистості. Натомість вона дуже любила природу і вміла насолоджуватись нею. Робота з радіоактивними речовинами відчутно позначилась на здоров'ї Марії Кюрі. Вона померла четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від гострої злоякісної анемії. Проте сучасники пам'ятають її великий внесок у розвиток медицини та науки про радіоактивність. На жаль, час моєї рубрики закінчився, проте незабаром ми з вами знову зустрінемось. І я, Світлана Приказка, відкрию для вас нове ім'я ві ай пі жінки, яка змінила світ. Побачимось!
Все навколо нас, живе чи мертве, в очах божевільного фотографа набуває безліч форм. Мертві об'єкти повертаються до життя завдяки світлу або оточуючого їх світу. Спіймати такий момент, я думаю, це дуже поетично. Ці слова належать людині, за якою твердилася репутація не тільки провідного фотографа Чехії, але й найталановитішого фотохудожника, що відобразив красу її столиці. Ця людина крізь дві світові війни пронесла любов до фотографії та музики. Сьогодні в рубриці «Арт-простір» я, Анастасія Пентелюк, розповім про відому особистість, яка все життя була у переддень нового шляху.
Ведуча рубрики «Арт-простір» Анастасія Пентелюк. Насті одинадцять років. Навчається вона у Чернівецькій гімназії номер два. Улюблені предмети – історія та географія. Дівчина шість років займалася у народному художньому колективі сценічного танцю «Україночка». Відвідувала театральний гурток в Палаці дітей та юнацтва. Анастасія дуже любить подорожувати, мріє побувати у Мексиці. Вона переможниця в номінації «Талант» фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі одинадцять».
Йозеф Судек народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в місті Колін на території нинішньої Чехії. У чотирнадцять років він переїхав до Праги, вивчився на палітурника і деякий час працював в невеличкому містечку Німбург. До цього часу і відносять його перші досліди з фотоапаратом. Коли почалася Перша світова війна, Йозефа забрали в армію. Потім були військові будні на італійському фронті, начебто не дуже небезпечне поранення в праву руку і страшна гангрена, що призвела в результаті до її ампутації. Три роки молодий чоловік провів у госпіталі для ветеранів. У цей час він відновив свої заняття фотографією. Затвор можна натискати і однією рукою, пояснював свій вибір пізніше. Спочатку Судек не думав про фотографію як про спосіб заробити на життя. Йому просто було необхідно мати якесь заняття, яке б допомогло б відволіктися від невтішної реальності. А що може допомогти краще, ніж закоханість в мистецтво? У тисяча дев'ятсот двадцяті роки у Судека було два улюблених сюжета. Спочатку його друзі-інваліди з госпіталю для ветеранів, пізніше реконструкція собору Святого Віта у Празі. Час від часу він їхав в своє рідне місто Колін і фотографував парки. Поступово, пропускаючи через себе всі авангардні течії часу, молодий фотограф почав виробляти власний стиль і зовсім скоро побачив світ набір оригінальних, надрукованих автором фотографій Судека, накладом близько ста примірників. Спробуйте уявити собі, скільки може коштувати такий набір сьогодні.
До речі, історія ательє, в якому жив і працював майстер понад тридцять років, така ж незвичайна, як і життя його власника. Розташування цього ательє було вкрай невигідним, що зовсім не подобалося попередньому господареві, але цілком підходило новому. Митець довів, що не місце прикрашає людину, а людина місце. Через кілька десятиліть ательє Судика стане однією з основних визначних пам'яток міста. Незабаром на шляху між фотографом і улюбленою справою стала Друга світова війна. Прагу окупували гітлерівські війська, і про те, щоб вийти на вулицю з камерою, не могло й бути мови. Наче слідом за рукою він втратив і ноги, але в Судика залишилося ательє, та й дивовижний дар художника нікуди не подівся. І майстерня на довгий час стає для нього не тільки власною майстернею і будинком, але й об'єктом зйомки. Так незабаром з'явилися нові серії фотографій під назвою «Вікно моєї студії». На них чарівний світ, навіть два світи, розділених старою рамою з не дуже прозорим склом. Робота над серією зайняла чотирнадцять років. Він не залишив її навіть після війни, хоча й знову мав змогу виходити на вулицю, фотографувати Прагу або ландшафтні види.
Танець для неї – ціле життя, найкращий друг і навіть доля. Коли важко на душі, вона гордо виходить на танцпол, вмикає музику і танцює. Тільки так їй вдається досягнути повної гармонії з собою та світом. Вона була однією з перших учасниць народного ансамблю бального танцю «Радуга» в Мелітополі і провела в цьому колективі двадцять років. Ця відома людина сорок п'ять років присвятила танцям, тож, мабуть, з легкістю може передати за допомогою рухів всі свої почуття, всі душевні перипетії, все своє життя. Сьогодні я, Тетяна Мельничук, познайомлю вас з відомим хореографом, режисером, світською леді і просто красивою та сильною жінкою Ілоною Клешніною.
Ведуча рубрики «Неймовірні па» Тетяна Мельничук. Тетяні тринадцять років. Навчається вона в селі Зарожани Хотинського району. У майбутньому хоче здобути освіту юриста. Дівчина з шести років займається хореографією, а нещодавно почала займатися вокалом. Вона обожнює брати участь у конкурсах краси. Часто займає призові місця. Тетяна побувала в багатьох країнах Європи, а мріє об'їздити весь світ.
Ілона закохалася в танець ще у віці п'яти років. З тих пір вона навіть життя свого уявити не могла без улюбленого заняття. Батьки Клешніної до мистецтва причепними не були. Батько – офіцер, мати – директор школи. Тож її першими вчителями стали хореографи Світлана і Станіслав Романцеви. До речі, Світлана – це сестра Ілони, тоді й започаткувалася справжня династія.
Так і син героїні моєї рубрики Олександр Городецький став відомим танцюристом-фіналістом чемпіонату Америки дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років серед професіоналів у латиноамериканській програмі. Воно й не дивно, адже хлопчик ще з самого дитинства їздив з мамою на різноманітні конкурси, фестивалі та концерти. За свій довгий і багатий досвідом творчий шлях Ілона була фіналісткою і переможницею всеукраїнських та міжнародних конкурсів з бальних танців, призером всесоюзних конкурсів ансамблів бального танцю. До речі, її рідний ансамбль вже багато років лідирує серед українських колективів, які займаються європейським формейшеном.
Я за нелюбовь тебя простил давно. Ты же за любовь меня прости. Я не могу без тебя, я не могу без тебя жить не любви вопреки и от любви умирать.
З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Клешніна викладала і танцювала тільки у рамках концертних і шоу-програм. Незабаром вона переїхала до Києва, і тут у неї з'явилася можливість відкрити свою школу танців. До того ж, Ілоні стало тісно у світі спортивних танців. От вона й взялася до організації міжнародних конкурсів та фестивалів. Так, організований нею турнір «Кубок слов'ян», на думку багатьох лауреатів міжнародних конкурсів, майже не поступається світовим.
I see the way he makes you smile, cruel to the eye, watching him hold what used to be mine. Why did I lie? Why did I I walk way too far? I can't dream yet another dream without you lying next to me. There's no way. Curse me inside for every word that caused you to cry. Curse me inside. I won't forget, no, I won't, baby. I don't know why.
Відкрию вам секрет. Героїня моєї рубрики займається не лише хореографічними постановками. У неї є проекти, де вона заявляє про себе, як і талановитий режисер масових заходів. Вона організовує шоу-програми, конкурси, концерти. Дуже плідно співпрацює з фешн-індустрією. Режисує як фешн-проекти, так і окремі покази. Каже, що танець і режисура невід'ємні одне від одного. А ще Ілона дуже любить консервувати, готувати, знає багато рецептів, якими залюбки ділиться з усіма. До того ж, вона обожнює шити. Ілона Клешніна залишилась в захваті від організації та рівня проведення щорічного проекту торгової марки та дитячої модельної агенції Step by Step. До речі, як і усі члени журі. Не перемикайте і самі все почуєте.
Вы знаете, у вас прекрасный конкурс в городе, и он всеукраинский. Я вот в Киеве всем рассказываю, что в Киеве, э, в Украине есть всего один большой масштабный детский конкурс «Мини-свит красы» в Черновцах. Неважно, в каком городе проходит, важно, как проходит. И поскольку он очень качественно проходит, я его сравниваю с Крым Music Fest, с «Новой волной» и с такими большими конкурсами, где взрослые таланты. Потому что детские таланты нужно выращивать, чтобы они дарили потом свою красоту нашей стране и обогащали культуру нации.
Дитина — це така чиста, розумієте, е, я не знаю, це створіння таке чисте, що тут не можна е, фальші ні грама дати, бо вони настільки все відчувають. І треба, як підказує серце, так голосувати було. Я так робив. Я робив це щиро, кажу вам, бо я маю два хлопці, а тут були всі дівчата на сцені. І, і мені надзвичайно всі подобались. Звичайно, були е, хтось десь маленькі там погрішності, але на це треба теж деколи закривати очі. Е, і я думаю, що е, та, яка отримала всі п'ятірки і ще й плюси в, в, в додаток, та й переможе сьогодні.
Я э, думаю, что это единственный конкурс в Украине, детский конкурс, который достоин внимания и высокой оценки. Вот, а я очень рада, то, что я у вас в городе первый раз. О, талантливые, красивые дети. Только хочется задать вопрос, где вы их берете? И вы знаете, такая как поддержка э, вашей администрации, вот хочется сказать об этом, да? Вот, э, я думаю, что не в каждом городе есть такая поддержка.
Поэтому я только аплодирую, браво.
Ось така непосидюча наша героїня Ілона Клешніна. Що ж, у мене на сьогодні все. Бажаю вам такої ж непосидючості, як і в героїні моєї рубрики «Неймовірні па». Хто зна, можливо, саме вам невдовзі аплодуватиме весь світ. З вами була Тетяна Мельничук. Побачимось!
Його взуття носить Брітні Спірс, Елізабет Тейлор, принцеса Монако Керолайн, Крістіна Агілера, Мадонна. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Серед багатих і знаменитих давно стало модно одягати саме його туфлі для виходу на червоні доріжки. Цей дизайнер пошив найдорожчі в світі босоніжки зі шкіри алігатора, ціна яких перевищила позначку чотири з половиною тисячі доларів. Зараз сенсаційні червоні підошви його туфель можна побачити на показах Жана Поля Готьє, Джеремі Скотта, Олександра Меттью, Діани фон Фюрстенберг, Лоуренса Стіля та інших відомих модельєрів.
Ведуча рубрики «Обличчя моди» Анастасія Ілащук. Насті дванадцять років. Навчається вона у загальноосвітньому навчальному закладі номер тридцять вісім. Професійно займається вокалом, пише вірші, а вільний час присвячує створенню мультфільмів на комп'ютері. Мріє стати успішною бізнес-леді. Дівчина – маленька королева Буковини дві тисячі одинадцять та маленька королева України дві тисячі дванадцять конкурсів «Міні-світ краси». А зовсім нещодавно Анастасія здобула першу премію міжнародного вокального конкурсу «Зорепад». До того ж, вона володарка гран-прі вокального конкурсу «Від Черемоша до Прута».
Сьогодні в рубриці «Обличчя моди» я, Анастасія Ілащук, познайомлю вас із творчістю відомого дизайнера світового масштабу Крістіана Лабутена. Народився Крістіан у передмісті Парижа у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ще в юності він прикрашав свої шкільні зошити ескізами взуття, які потім, до речі, стали основою його першої колекції. У вісімнадцять років Лабутен їде вивчати ази дизайнерського мистецтва в будинок Шарля Журдана. Там він два роки займається виготовленням зразків туфель і осягнув усі тонкощі цього ремесла. Історія майстра – класичний приклад того, як, здавалося б, незначний епізод в житті людини може повністю змінити її майбутнє. Таким епізодом для Крістіана став візит у музей мистецтв Африки та Океанії. Там його увагу привернули великий знак, схожий на дорожній, на якому була зображена перекреслена туфелька на високому каблуці і оголошення зі словами «Прохання не псувати підлогу в музеї». Саме це згодом і підштовхнуло Лабутена придумати не просто гарне взуття, а й вдосконалити класичні шпильки так, щоб і підошва, і каблук були м'якими.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Крістіан створив колекцію «Люсід». Її особливістю стали прозорі каблуки, всередині яких красувалися пелюстки квітів або різноманітні предмети. Так для французької кінозірки Аріель Домбаль дизайнер помістив у каблучок листи від її чоловіка, пасмо волосся і перо. Згодом для Лабутена стало принципом зробити так, щоб його взуття можна було носити за будь-яких обставин і в будь-яких умовах. Але, мабуть, справжнім відкриттям і переворотом у світі виробництва жіночого взуття стала знаменита червона підошва туфель від Крістіана Лабутена. Цей прийом він придумав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і назвав його «Follow me», що означає «слідуй за мною». За легендою, під час одного з показів він побачив, що в однієї з його моделей нігті на ногах були нафарбовані червоним лаком. І в той же момент зрозумів, якщо зробити червоними усі підошви його взуття, то це додасть їм особливої привабливості. З тих пір червона підошва стала справжньою візитною карткою Крістіана. До речі, недавно він звернувся в американське і британське патентне бюро з проханням зареєструвати такий прийом як товарний знак. Лабутен, безперечно, є неперевершеним модельєром жіночого взуття, а щасливі власниці його туфель називають їх так просто і красиво – лабутени. Зараз в планах Крістіана створення власної парфюмерної лінії. Що ж, чекатимемо від нього нових сенсацій. А з вами була я, Анастасія Ілащук, та рубрика «Обличчя моди». Па-па!
Народився Крістіан у передмісті Парижа у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ще в юності він прикрашав свої шкільні... Ой, sorry.
У віці двадцяти чотирьох років П П П.
Ця королева танцполу була партнеркою телеведучого Анатолія Брюска на першому борщ.
Хоча й знову мав змогу виходити на вулицю, фотографувати.
Народився Крістіан у передмісті Парижа у тисяча дев'ятсот дев'яносто... Ой, ну що це зі мною? шістдесят третьому. Мене як не то, то то.
Йому просто було необхідно мати заняття, яке б допомогло від
Як вона сама зізнавалася, я знайшла у шлюбі або <laughs> знайшла, або у шлюбі.
Стала знаменита червона підошва від Крістіана. Ой, туфель з'їла.
Так і син героїні моєї рубрики Олександр Городинський став відомим танцюлі... Цюль...
прикрашає людину, а людина місце. Через декілька, через кілька.
Ілона Клешніна залишилась в захваті від організації та проведення рі- Залишилась в захваті від організації та рівня проведення щоріч.
Відкрию для вас нове ім'я ві ай пі жінки, яка змінила світ. Побачимось! <laughs>